Ранкова роса, не плач, я поруч, я з тобою.
Саме так на подвір'ї гімназії номер двадцять шість урочисто відкрили меморіальні дошки пам'яті колишнім випускникам навчального закладу Руслану Кауненку, Олександру Дуплику та Сергію Лук'янчикову, захисникам України, які, не вагаючись, стали на захист кордонів своєї землі та загинули на полі бою, виборюючи мир та незалежність для всіх українців.
В твоїх очах я бачу світло і любов.
Солдат Олександр Дуплик закінчив гімназію у дві тисячі третьому. До війни чоловік працював монтером колій на Криворізькому комбінаті. Початком повномасштабного вторгнення, не вагаючись, долучився до лав сто двадцять дев'ятої окремої танкової бригади Т Р О. Разом з побратимами боронив Дніпропетровщину, Київщину, нищив окупантів на Авдіївському та Сумському напрямках. двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання одного з бойових завдань на Сумщині Олександр загинув. Він був чуйною людиною, яка завжди прийде на допомогу. Саме такими словами згадує Олександра Дуплика його класна керівниця Ольга Валентинівна.
Це дитина, яка ну, ніколи не викликала якихось скарг, якихось нарікань на нього. Він такий був, ну, робким, сказати, таким непомітним. Тобто ніколи він там не ліз на якийсь ражон, ніколи не було проблем там з порушенням дисципліни. І я була вражена тим, що він дійсно став в перші дні в ряди військових на захист нашої країни. І тепер ми пишаємося, на жаль, їм як героєм.
Для Руслана Кауненка двадцять шоста гімназія була майже рідним домом. Він провчився в ній усі одинадцять років. За життя чоловік полюбляв займатися будівництвом, мріяв мати власний будинок на березі моря. Та війна змінила плани. І в березні двадцять другого мужній воїн став на захист рідних земель від навали російських загарбників. Нищив ворога в рядах Національної гвардії України, був артилеристом, випалював окупантів на Запорізькому напрямку. першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Роботине в результаті підриву на міні отримав поранення несумісні з життям. Руслан був справедливим. До останніх днів свого життя намагався зробити все, щоб українці жили у мирній Україні. Саме таким запам'ятає героя його подруга Марія.
Мав дуже велику жагу до життя. Він прагнув мати власний будинок на березі моря. Він мав золоті руки, він бажав, щоб всі були щасливі, всі кохали один одного. До останніх днів прагнув навчити людей бути людяними один до одного.
Був дуже позитивним.
Сергій Лук'янчиков ще зі шкільних років почав професійно займатися важкою атлетикою в тодішній спеціалізованій ДЮСШ Олімпійського резерву. Та вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році виборов свою першу золоту медаль з важкої атлетики на чемпіонаті світу. Тим самим встановив свій перший рекорд. Коли окупанти вторглися на українські землі, чоловік не залишився осторонь, долучився до лав Збройних сил України та боровся з ворогом на східному напрямку. дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року ворожа куля обірвала життя Сергія в районі населеного пункту Оріхово-Василівка, що на Донеччині. Мужньому герою тепер навіки сорок дев'ять.
Це була добра, світла людина. І якщо, щоб уявити собі, яка це людина, можна сказати, що от як у мультфільмі про казаків, от, от він був саме той великий, сильний, добрий і веселий. От такий був Сергій. Оце настоящий казак. Слава йому, слава воїнам, які нас захищають.
Відтепер їхні імена навіки вписані в історію гімназії, міста та всієї держави. Українці ніколи не повинні забувати про подвиг та героїзм наших захисників. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.